Всім привіт! Отож, перша книга Тарі Террі «Перезавантаження» про дівчинку Кайлу, яку стерли, яку обнулили, якій стерли пам'ять, і вона потрапляє в нову сім'ю. Але, тим не менше, пам'ять стерта не повністю. Вона пам'ятає уривками колишнє життя, колишню себе, колишні навички. І цього не змінити. Вона вчиться виживати у світі, який на перший погляд дуже хороший, а насправді тут кожен сам за себе і не можна нікому довіряти, оскільки є загроза бути знову обнуленою або й гірше.